Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Продовжуємо показувати те, що з'явилося в наявності. Не можу сказати, що це новинка, але це доволі таки дефіцитна позиція. Так, зараз, щоб було зручно. Амортизатор сидіння, оригінал з завода. Показую, тут є куча на ньому маркуваннячок. Зараз тут видно буде фокус. Made in Ukraine. Його каталожний номер, логотип завода. Ось 40 кубічних сантиметрів. Що тут написано? Об'єм жидкості. Так, всім видно, да? Об'єм жидкості 40 кубічних сантиметрів. Кому цікаво, багато вистачить на всіх. Їх доволі часто запитували. Ми казали ні і не очікуємо. Ось дочекалися. Набирайте, запитуйте. Ціна доволі приємлива за оригінал. Що ще? Ну, якщо тема амортизатор, що у нас ще є? Амортизатор. Так. Амортизатор. Фокус кудись пропав, певно, телефон замерз. Амортизатор задньої рамки. О, є фокус. Що у нас ще є в плані амортизатора? Раз уж така тема. Так. І амортизатори капоту теж оригінальні. Оригінальні теж з вибитим каталожним номером. Що стосується цього амортизатору, чесно, коли мені показали оцю запчастинку, я реально не зрозуміла, що це таке. Ну, після газліфта, ну, як в моєму уявленні виглядає амортизатор, то це, ну що ж, ЮМЗ така задумка конструкторів. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Набирайте, звертайтесь, до побачення.